Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Два зрадника українського народу загинули, один бомбив Київ і прикордоння, сьогодні перейшовши на сторону ворога ще в 2014 році. Після військового завдання сьогодні вранці, повертаючись додому, його розстріляв невідомий на мотоциклі. Зрадник загинув, ім'я згодом, інший зрадник здав наші кораблі в Криму в 2014 році та відповідав за пуски ракет «Калібр» по Україні. Під час останніх атак карма знайшла обох, втім по другому зраднику у нас є більше інформації. СБУ повідомила про підозру зраднику, який допоміг ворогу захопити єдину українську субмарину. СБУ повідомила про підозру 34-річному уродженцю Звягеля, до 2022 року Новоград-Волинський, Житомирської області, який 2014 року допоміг Росії захопити єдину українську субмарину «Запоріжжя». Про це повідомила прес-служба СБУ. За даними слідства, від 2011 року фігурант проходив військову службу на посаді інженера радіотехнічної бойової частини великого підводного човна «Запоріжжя» Центру морських операцій військово-морських сил ЗС України, дислокувався у Криму. Під час тимчасової окупації Кримського півострова у травні 2014 року старший лейтенант добровільно перейшов на бік ворога та допоміг встановити контроль над єдиною українською субмариною. Він відмовився виконати наказ щодо передислокації підводного човна «Запоріжжя» на підконтрольну Україні територію. Йдеться у повідомленні. Натомість військовий зрадник присягнув Збройним силам Росії, отримав російський паспорт та продовжив службу у складі Чорноморського флоту РФ на тій же посаді. Втім, із військовою кар'єрою в окупаційному флоті у фігуранта не склалося. Як тільки потреба у його послугах відпала, його звільнили через службову невідповідність, розповіли в СБУ. За оперативними даними спецслужби, нині він працює на одному з підприємств Держкорпорації з атомної енергії «Росатом» у Калузькій області РФ. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 111 «Державна зрада» Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. Також наказом Міністерства оборони України за порушення військової присяги його позбавлено офіцерського звання та звільнено з військової служби. Попри те, що зловмисник переховується від правосуддя, СБУ відомі його місце проживання, ідентифіковані його дані та коло контактів. Втім, за даними телеграм-каналів, сьогодні зрадника знайшли мертвим у своїй квартирі. Розстріл на місці, крім того, дісталось йому сину, який в реанімації, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Пишуть сусіди, що він перед смертю кричав і просив у когось вибачення, а потім черга пострілів. Кілери покинули місце. Зараз у складі Чорноморського флоту РФ залишається близько 60 кораблів та катерів. В бойовому ядрі таку заяву зробив капітан першого рангу запасу ВМС, колишній заступник начальника штабу ВМС Андрій Риженко. Досить багато казати про те, що всі кудись втечуть, невірно. Найбільш нові, найбільш цінні кораблі вони зараз з Новоросійська вивели. Багато кораблів до цього часу знаходяться в Севастополі. Бойові кораблі, носіїв калібрів там немає, але там є носії інших ракет, які також можуть бути використані. В основному по надводних цілях, пояснив він в ефірі телеканалу «Ми Україна». Риженко додав, що зараз росіяни рятують порт у Новоросійську від українських ракетних ударів. Саме тому вони передислокували частину кораблів в Азовське море. Українські морські безпілотники ефективно знищують Чорноморський флот Росії, порушуючи всі плани російських окупантів. Так, 30 травня під час спецоперації Головного управління розвідки Міністерства оборони України один дрон Магура вразив чотири швидкісні катери типу «Тунець». Про це розповів представник ГУР МОУ Андрій Юсов в ефірі марафону «Єдині новини», інформує Фрідом. Ми бачимо останні кілька операцій, коли ворогом було продумано все і правильно сплановано. Магура пробиває цю морську фортифікацію, вогневі загородження, а потім наступний дрон іде прямо в ціль. Як це було при ураженні одразу чотирьох швидкісних катерів типу «Тунець». Авіація, артилерія, стрілецьке озброєння – це не спрацювало, і власне один дрон Магура знищив, пошкодив, вразив чотири ворожі швидкісні катери. І це дуже хороший результат із заяви Андрія Юсова. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.